У Кривому Розі на лінію вийшов капітально відремонтований, а за фактом майже новий трамвай. Це перший із трьох трамваїв, які випустять на маршрути цьогоріч.
Наш комунальний транспорт – дуже важлива складова інфраструктури, особливо транспортної інфраструктури нашого міста. Враховуючи те, що він безкоштовний, то попит дуже-дуже великий. 240 тисяч людей на добу лише перевозиться. Тому робота громадського транспорту – це дуже великий організм, яким опікуються тисячі людей і який фінансується з міського бюджету. З початку війни ми 3 трамвая, 18 тролейбусів повністю реконструювали. Це на 95% нові машини, ну фактично нові машини. І 10 автобусів турецьких купили, відкрили 4 маршрути. План на цей рік – 3 трамваї, повна модернізація. От зараз перший вийшов, це трамвай для скоростної лінії. До речі, модернізуються вже не лише усть-катавські трамваї, а й чеські трамваї. Ну, фактично, я ж кажу, фактично нова машина. Також в цьому році 6 тролейбусів. Перший вже пішов на лінію, інші працюють. Також буде замінено 14 кілометрів контактної мережі. Ну, це досить багато, враховуючи, що тролейбусні маршрути самі довгі в Кривому Розі в світі. Ну, не десь, а в світі. Я звертаюся до всіх мешканців міста і прошу якось берегти наш транспорт, не ламати, не обрисовувати, не вибивати. На жаль, вандалізму дуже багато. І я дуже вдячний всім працівникам наших комунальних транспортних підприємств, і трамвай, і тролейбус, за ту роботу, дуже важливу роботу, яку вони щодня роблять для мешканців нашого міста.
У ході модернізації у вагонах встановлюють системи електронного управління тяговими електродвигунами. Це дозволяє зменшити витрати електричної енергії до 40%. Встановлений кондиціонер у кабіні водія та USB-порти для зарядки мобільних телефонів у пасажирському салоні. І це ще не всі зміни.
В процесі ремонту було повністю змінено і екстер'єр, і інтер'єр вагонів, повністю замінені маски вагонів, повністю замінені меблі вагонів, а також замінена система керування вагону. Також були замінені дзеркала з більшим оглядом. І взагалі з 2024 року ми почали використовувати нові каркаси, що подовжило срок використання вагонів до 16 року. Саме цей вагон вже пройшов всі необхідні іспити, отримав всі необхідні дозволи і сьогодні відправляється перевозити наших пасажирів.
Нині ведуться ремонтні роботи в укритті на території підприємства. Вже завершено ремонт та гідроізоляцію стін і підлоги загальною площею більше як 500 квадратних метрів.
Ця споруда була відремонтована та модернізована за досить короткий час.
Були відремонтовані, бачите, стіни. Тут і поли, тут і підлоги не було, все це було відремонтовано. Модернізована система електропостачання, воздуховод.
Укриття здатне одночасно вмістити до 300 людей. Ігор Кононенко, Денис Захаров. Цей день.